На Херсонщині ми працюємо вже третій тиждень пішов з моменту відновлення. Ще було до цього моменту обстеження, проводилися будинки, обстежили будинки на пошкодження. Все, працюємо в село Трифонівка Бериславського району. Наша робота полягає в відновленні в результаті вибухів, ракетних вибухів, бомбових ударів, покрівель, дахів будинків, потім вікон. А зараз з ініціативи президента нашої України, це програма «Що пліч-опліч», ми також відгукнулися, то допомагаємо людям і там. сто п'ятдесят до ста шістдесяти будинків таких різного типу. Десь трішки більше, десь трішки менше. Там в основному вже це дахи, вибиті вікна, шибки, понівечені, там стіни понівечені. Спочатку не, не дуже вірили, та не може таке бути, да невже до нас хтось приїхав, да, таке не буває. Я кажу, ну ми їх там, звичайно, заспокоїли, кажу, побачите, що все буде добре. А як приїхали вже матеріали, перші фури заїхали туди з будівельними матеріалами, і посмішки, і плач, і таке. Ну, довольні люди ж, що не забуті нашої держави, що держава дбає про них. Абсолютно все безкоштовно, абсолютно. Саме більше необхідно зараз людям, це там в них нагальна проблема, це вода. Відсотків тридцять десь будинків, п'ятдесят, десь сімдесят було під окупацією, вони так і залишилися. Це в основному люди похилого віку, жінки, які не мали родичів, які, ну, можливо, хазяйство не хотіли залишати, які такі більш прив'язані до, я думаю, будинків до сімдесяти. Багато виїхало, але зараз вже починають повертатися, вже майже всі повернулися.